Чому важливо приходити сюди не тільки в такі поминальні дні, але й загалом?
Значить, про тих, хто загинув, завжди потрібно пам'ятати, кожного дня згадувати. Вони живуть в наших спогадах, в наших серцях, і коли про них пам'ятають, пам'ять завжди залишається, ну, людина жива тоді залишається в тих спогадах. Вони справжні, вони розумні, вони захисники, вони герої. Можливо, не всі, ну, вони герої, бо віддали життя за нас, щоб ми жили в спокої, в мирі. І, ну, він коханий чоловік. І так що мені тяжко говорити, але він завжди живий для нас в наших серцях.